Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Денна і вечірня атака на Київщину розпочалася серією масованих пусків ударних безпілотників. Системи моніторингу зафіксували десятки шахедів, що заходили хвилями з північного сходу та півдня. Головний удар припав на Бучанський район. Частина безпілотників змогла прорватися крізь зону П П О і спричинила вибухи на залізничній інфраструктурі. Попередньо підтверджено пошкодження колій та підстанцій, через що рух поїздів у напрямку Києва на кілька годин було зупинено. Місцева влада доповіла про пожежі в промислових ангарах і складських приміщеннях, які вдалося локалізувати, але відновлення потребувало значних зусиль. Одночасно в зоні ризику опинився Славутич, який традиційно забезпечує логістику для Чорнобильської АЕС. Внаслідок атаки по енергетичній інфраструктурі місто занурилося в блекаут. Системи резервного живлення ЧАЕС були переведені на аварійний режим. Хоча критична інфраструктура станції не зазнала незворотних ушкоджень. Факт знеструмлення об'єкта такого рівня викликав негайну реакцію як всередині України, так і за кордоном. Відповідь Збройних сил України була скоординованою і точковою. Під прикриттям дронів-розвідників було завдано серію ударів по позиціях запуску ворожих безпілотників у прикордонних районах Р Ф. Зафіксовано займання на кількох майданчиках, де зберігалися і обслуговувалися шахеди. Супутникові знімки пізніше підтвердили пожежі на ангарах і відкритих складах із паливом і запчастинами. Паралельно під удар потрапили вісім прикордонних міст на території Р Ф. Зафіксовані масштабні перебої з енергопостачанням. Удари по трансформаторних підстанціях і енергетичних вузлах призвели до повного відключення електрики в кількох районах. Особливо великі пожежі виникли біля двох аеродромів, де зберігалися літаки, носії ракети, склади з озброєнням. Розвідка доповіла про детонацію боєприпасів у казармах та на складах. Декілька об'єктів, що виконували роль тилових баз для обслуговування шахедів, були знищені разом із персоналом. Російські інформаційні канали намагалися приховати масштаби ударів, повідомляючи про в лапках локальні перебої. Але незалежні джерела та численні відео в соціальних мережах фіксували вибухи і пожежі. В різних регіонах влада в Р Ф опинилася в ситуації подвійного тиску. З одного боку, суспільство вимагало пояснень, чому П П О не змогла відбити удари, з іншого, силові структури шукали винних серед власних командирів. На Київщині тим часом було відпрацьовано комплекс заходів із відновлення. Ремонтні бригади розпочали відновлювати електропостачання Славутича, залізничники працювали над розчисткою пошкоджених колій, а сили П П О отримали додаткове підсилення для перекриття маршрутів. Можливих повторних атак евакуація мирного населення не знадобилася, але підвищений рівень тривоги тримав людей у сховищах значну частину ночі. На політичному рівні подія викликала жорстку реакцію. Українська влада заявила, що удари по ЧАЕС і спроби спричинити техногенну катастрофу – це пряма демонстрація тероризму. Міжнародні партнери отримали оперативні звіти, в яких підкреслювалося, що атака на ядерний об'єкт ставить під загрозу всю Європу. Це посилило тиск на дипломатичні структури Р Ф і створило нове підґрунтя для додаткових санкцій. Російські еліти, зіткнувшись із ударами по власних містах, отримали сигнал. Війна більше не обмежується в лапках далекою територією. Вогонь і блекаути в прикордонних регіонах показали, що стратегічна безкарність Зруйнована. Це спровокувало новий виток внутрішніх конфліктів. Одні політичні групи вимагали негайної ескалації, інші піднімали питання про припинення агресії, розуміючи, що ціна зростає не лише для армії, а й для населення вглиб країни. Для України операція мала подвійну цінність. По-перше, було відпрацьовано алгоритм швидкої відповіді. Удар по українській інфраструктурі автоматично запускає дзеркальні атаки по ворожій. По-друге, це створює стратегічний тиск. Чим більше противник намагається залякувати населення України, тим більше сам отримує втрату тилу. Що ж, масовані атаки на Київщину довели, що Р Ф продовжує використовувати тактику шахедів як інструмент терору. Однак ефективність цієї стратегії падає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.